Захопити тринадцятого від Хлої Волш. Мої враження на цю книжечку, на цей такий товстунець, який сколихнув весь TikTok і весь BookTok, без спойлерів, лише мої враження від цієї книги, від першої частини. Ця Ірландія дві тисячі п'ятого року з її касетними магнітофонами, з е, айподами, з оцим всім загалом вайбом дуже мене покорила. Мені подобається, як авторка пише, мені подобається, що вона пише. Так, це було дуже боляче. Це, направду, було дуже важко читати, просто хотілося зайти в ту книжечку, е, обійняти головну персонажку. Авторка пише чудово. Тих тисяча сторінок я прочитала десь за три чи чотири дні з шалено високою швидкістю читання. Якщо б у мене, напевно, було, не знаю, якщо б я це взяла на вихідні, умовно, я би, напевно, за один чи за два дні це все прочитала. Тому що моментами в мене швидкість читання цієї книжки була сто двадцять сторінок на годину. І це просто, це для мене дуже-дуже високий показник, тому що зазвичай в мене вісімдесят-дев'яносто – це така середня нормальна швидкість читання, якщо книжка класна, якщо мені не супер нудно і там нема дуже дрібного шрифту, наприклад. То тут просто ця книжка побила всі мої особисті рекорди. Тут настільки такі емоційні гойдалки, емоційні качелі в цій книжці, що ти на одній сторінці смієшся з просто неймовірних жартів, на іншій сторінці ти вже, в тебе вже ком в горлі і сльози в очах від того всього, що там відбувається. Третя сторінка, ти в принципі не знаєш, як на це все реагувати, і тут е, просто дуже шалено різний, різний спектр емоцій. Але це не любовний роман, це тим паче далеко дуже сильно від ромкому. Це навіть не спортивний роман. Найбільше, що мені найчіткіше, напевно, попадає в ціль, це важка соціальна драма з елементами спорту. Бо спорту тут, направду, багато. Тобто у нас конкретно лінія головного героя дуже чітко показує оцей професійний спорт з його злетами, з його падіннями, з тиском шаленим, який відбувається на тих спортсменів, з е, самоідентичністю, з розумінням, хто ти без того спорту, хто ти в спорті, яким чином ти все це уявляєш. І тут, насправді, наразі мені здається, що одне з найреалістичніших якихось ем, показань, напевно, того, яким чином відбувається професійний спорт. Іншими словами, я зрозуміла весь захват від цієї книжки, від цієї авторки і дуже хочу читати наступні. І насправді я вже навіть аж переживаю, що там буде в інших частинах, бо там кажуть, що, що ще, ще цікавіше в лапках. І, власне, тепер напишіть мені в коментарях, чи цікаво вам почитати мій відгук на цю книгу, але вже зі спойлерами і трошечки детальніший. Якщо так, пишіть, обов'язково зроблю.